28 червня в Україні відзначатиметься День Конституції.
І саме тому сьогодні до нас в студію прийшла людина, яка трохи більше нас вже поближче познайомить з Конституцією України і, можливо, роз'яснить ті пункти, про які ми навіть і не здогадуємося. На студії сьогодні Ольга Самбір, адвокат, дуже цікава людина, яка зараз розповість нам немало важливого.
Доброго ранку.
Добрий день. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Ольго. Ну, День Конституції, взагалі Конституція України для вас, як для адвоката, це є важливий документ, взагалі основний закон. А власне, чи ви особисто вважаєте нашу Конституцію, Конституцію України, демократичною?
Звичайно. Однозначно, Конституція України так і вважається, що це основний закон країни. І я вважаю нашу Конституцію, і не тільки я, одну з найдемократичніших у світі. Вона в нас ще досить молода, їй 16 років. Для порівняння, Конституція Сполучених Штатів Америки має 225 років. Конституція Японії 65 років. А от Конституція Польщі на рік молодша нашої.
Наша ще школярка.
Так, тому вимагати досконалості чи бездоганності надзвичайно складно.
Підліток.
І практика цих років показувала, що все-таки зміни до Конституції вносилися, і при цьому ці зміни вносяться в більшості випадків за голосуванням 2/3 частин складу депутатів Верховної Ради. Це наші обранці.
Угу.
Тому кого обрали, такі зміни ми й отримали.
Ну, в основному законі прописані всі права та свободи наших громадян, але є такі, про які наші громадяни навіть не знають. От наведіть приклади ось таких положень.
Дійсно, Конституція – це як Біблія для правозахисників, і якби наші громадяни знали всі ці права, які задекларовані в Конституції, вимагали би їх виконання, життя було б більшості громадян більш щасливим. Тому що, зокрема, стаття 63 Конституції України, яку повинен знати кожний, передбачає, що громадянин має право відмовитись давати пояснення відносно себе, своїх рідних та близьких і не несе за це будь-якої відповідальності. Що це означає? Якщо, наприклад, громадянина викликали чи в міліцію на допит, чи на дачу пояснення з будь-якого приводу, чи він виступає в якості свідка в суді, чи викликаний в прокуратуру, він повинен знати, що має право сказати: я відмовляюсь давати пояснення відносно себе або своїх близьких.
Угу.
Якби люди знали ці свої права, то, повірте, кримінальних справ з обвинувальним висновком було б набагато менше, тому що люди самі на себе наговарюють, оговорюють, а, на жаль, на практиці працівники міліції формально роз'яснюють цю норму статті 63, і коли немає адвоката, немає поряд правозахисника, людині в довірливій бесіді кажуть: та ти тут підпиши, тут же ж написано, в принципі, вроді би те, що написав, але в подальшому можуть бути великі проблеми, і Коли, наприклад, кримінальна справа вже приходить в суд, то ті перші пояснення, написані людиною в міліції власноручно, дуже тяжко сказати, що вони якісь неправильні, якщо людина не недієздатна, припустимо,
Пиши.
Угу.
скажімо так. Тому беззаперечно потрібно ці норми знати.
Угу.
Потрібно читати Конституцію України, щоб знати свої права.
Хотілося, щоб дізнатися, можливо, про якісь певні проблеми правової допомоги в селах, тому що, як я розумію, є досить багато проблем в цьому напрямку.
Так, навіть Конституція України встановила, що для захисту прав громадян існує інститут адвокатури. Але, на жаль, правового механізму надання цієї правової допомоги всім громадянам і якісної правової допомоги, і взагалі допомоги проблематично. Зокрема, попробуйте в селі бабусі знайти адвоката, щоб знати, як їй написати, припустимо, розписку правильно, чи вона позичає гроші, чи в неї позичають гроші, чи як скласти заповіт таким чином, щоб на другий ранок всі в селі не знали, на кого ж таки з дітей вона цю хату заповіла. Звичайно, ця проблема вирішується і напрацьовується механізм реалізації правової допомоги безоплатної, тому що інститут адвокатури – це адвокати приватні, які працюють самі на себе. Тому сподіваємося, що доступ до правової допомоги повинен бути більш доступний для всіх громадян, так як це задекларовано в Конституції. Зокрема, в місті Хмельницькому існує місце, куди можна звернутися за безоплатною правовою допомогою певним категоріям людей, це малозабезпеченим. Коло Хмельницької міської ради зліва знаходиться будівля провулок Пушкіна, провулок Гагаріна
Гагаріна. Гагаріна.
Гагаріна, здається,
Гагаріна.
1 чи Пушкіна 1, здається, куди можуть громадяни звертатися.
так.
Не всі знають, але є можливість туди звернутися, якщо необхідно.
Угу. Тобто безкоштовна правова допомога.
Так.
Угу.
Малозабезпечені ще хто може звернутися туди?
Я думаю, що доступна вона для пенсіонерів, для тим, кому складно оплатити юридичні послуги. Тому я вважаю, що навіть розширення те, що кількість адвокатів збільшується з кожним роком, здають кваліфікаційні іспити на адвокатів все більше правознавців, юристів, це дає можливість більш доступнішого правового забезпечення громадян юридичною допомогою.
Ну, а от, власне, правозахисники з якими проблемами стикаються, тому що часто ж бувають і трактування законів по-різному, і інші проблеми.
Так. Правозахисники дійсно, хоча наша Конституція прекрасна, і якби ці норми виконувалися, в нас би не було проблем, але, на жаль, в Конституції України, при тому, що вказано, що рішення суду постановлюються ім'ям України і повинні бути обов'язковими до виконання всіма юридичними, фізичними особами на Україні, На практиці ми бачимо, людина, яка роками боролася за рішення суду, відвоювала, рішення набуло чинності, вона його має, радісно йде в Державну виконавчу службу, його пред'являє, чекає щастя. Щастя не настає, а через місяці два отримається постанова про закриття виконавчого провадження, в принципі, з формально законних підстав. Громадяни в більшості випадків опускають руки, вони вже не вірять, вони зневірені ні в юристах, ні в законах, ні в чому. Але вони повинні знати, що необхідно знову ж таки звертатися про оскарження цієї постанови і боротися за реалізацію своїх прав повністю, тому що для реалізації прав існують суди, як інститут, куди ми можемо звернутися при порушеному праві. Наша Конституція дає можливість всім громадянам звертатися до суду з будь-яких підстав. Це і оскаржити дії, бездіяльність державних органів, посадових осіб. Що це означає? Що якщо відносно особи, наприклад, на роботі виданий наказ про догану незаконний чи незаконно звільнено, громадянин повинен в срок звернутися до суду і оскаржити це незаконне рішення. В подальшому, якщо буде рішення першої інстанції не влаштовувати громадянина, є апеляційна, касаційна інстанції, які все-таки діють в межі закону, і якщо зневірюватись, це найлегше.
Угу.
Боротися завжди складно, а зневіритись, опустити руки – це, звичайно, легше.
Ну, тобто можна дойти аж до Європейського суду, наскільки я знаю.
До Європейського суду з прав людини в даному випадку є дуже велика кількість справ з України подано.
Є такі?
Ми чи не рекордсмени за позовами, тому що проблематика була, ні, не про незаконне звільнення, а, зокрема, проблематичним були деякі невиконання рішень судів.
Саме про незаконне звільнення, так? Взагалі.
Наскільки мені відомо, я знайомилася з цією статистикою. Але кожен громадянин, від нього залежить, чи буде він реалізовувати свої права, чи буде пасивно чекати мани небесної. Тому що, зокрема, в Конституції вказано право на працю, право на перекваліфікацію, перенавчання. За громадянина ніхто не піде в центр зайнятості, якщо він втратив роботу і не скаже, до нього центр зайнятості не прийде додому.
Не подзвонить додому і скаже.
Да, прийдіть, в нас тут курси по комп'ютерах, бо ваша професія не затребувана. Треба хоча б туди прийти, стати на облік, і треба хоча б сказати, які курси є, і прийти записатись на ці курси. Знаєте, це щоб виграти в лотерею, треба купити цей лотерейний білет, як кажуть.
А от цікаво, з якими питаннями звертаються сімейні пари, не знаючи, що це прописано у Конституції?
Найбільш розповсюджено я бачу проблематику, те, що і в нашій Конституції України вказано, що чоловік та жінка рівні в шлюбі і щодо прав та обов'язків відносно своїх дітей. Це вказано в Конституції, в подальшому це декларується в Сімейному кодексі України. Але, на жаль, права залишаються в більшості випадків чоловіка, а в жінки залишаються обов'язки.
Угу.
Так.
Тому жінки повинні все-таки, розуміючи, якщо з ними залишаються діти, забезпечувати належний рівень своїх дітей і вимагати те, що передбачено законом. А в багатьох випадках жінки гордо відмовляються від аліментів, ще якісь такі, от, на мою думку, дії всупереч інтересам своїх дітей.
Угу.
Їхні права задекларовано, їх тільки треба реалізувати, отримати рішення про стягнення аліментів, якщо вони не сплачуються. Якщо він не має можливості, батько дитини, сплатити аліменти, для цього управління соцзахисту призначають допомоги, тимчасові допомоги на дитину, які протягом 6 місяців будуть виплачуватися. І якщо він не має можливості далі отримувати, держава буде надавати таку допомогу. Але для цього не треба бути пасивним. Тому, на мою думку, інститут адвокатури і правозахисники зобов'язані доводити ці елементарні норми, елементарні права для того, щоб людина могла, як кажуть, взяти в сіті в руки і піти зловити ту рибу, яка вона є.
Угу. А як ви думаєте, за яких умов настане той день, коли вже судді підуть на відпочинок? Вони вже будуть відпочивати. От за яких умов в Україні це реально зробити? Що потрібно для того?
Ну, на мою думку,
<laughs> Важке питання.
<laughs> важке питання. Напевно, наші діти, внуки і правнуки такий час не побачать. Але як існують фантастичні фільми, і колись ми думали, <laughs> що люди в космос не будуть літати як на прогулянку, то зараз ми бачимо, що заплативши $1 мільйон американець їде на місяць і вертається назад. Можливо, все буде, але процес вдосконалення повинен бути. Тобто ми повинні, правозахисники та законотворці, працювати над тим, щоб норми Конституції виконувалися, вдосконалювати законодавство, робити механізм дії цих норм прямим і прозорим, і вдосконалювати механізм чіткої прямої відповідальності за невиконання норм Конституції, зокрема і за невиконання обов'язків громадянами.
Угу.
Тоді буде перспектива, що ми наближимось до такої моделі.
Ну, дай Боже.
Ну і потрібно знати свої права, свої обов'язки. Дякуємо вам, пані Ольго.
Я б хотіла ще одне запитання.
Так, ще одне запитання.
Так, <laughs> чи є День Конституції особисто для вас святом? Ну, задаючи це питання, я вже знаю відповідь, тому що ви сьогодні одягнули гарну вишиванку.
По-святковому. Так, звичайно, є святом, тому що для мене, як для правозахисника, Конституція – це дійсно основний закон і закон, який є демократичний. І я вважаю, що моя робота покладена на те, щоб люди знали свої права і вміли їх реалізувати. Тому Конституція прекрасна. Бажаю всім реалізовувати свої права і отримувати від цього задоволення для себе, і для своїх рідних і близьких.
Ну, ми взагалі дякуємо вам за те, що ви сьогодні прийшли до нас в гості. Хочемо вам довести сьогоднішню нашу програму, що Конституція України є одна із найдемократичніших в світі. Правда?
Ну і вона потрібна, і потрібно знати свої права і свободи для того, щоб знати, на що ви маєте право. І сьогодні нам допомагала у цьому розібратися пані Ольга Самбір, адвокат, яка завітала до нас у гості.